В глибинах Steam Workshop живуть найбільші досягнення відданих фанатів ігор та збочення над структурою дійсності людськими очима та здоровим глуздом. І якийсь час тому я знайшов мод, який підходить під друге. І більш того, він один з небагатьох, що ще й перекладений українською. І я, як людина, яка була задіяна в перекладі на українську Hearts of Iron 4, гру, в яку грають тільки фембої та фашисти, звичайно був зацікавлений в цьому. Тому я покликав з собою свого друга зіграти в кооп Фембойварії і кличу всіх вас поглянути на цей хаос і там підписатися або що. Спідниці Баварії. Після вбивства Вусатого в Баварії був створений тіньовий уряд. Він був суперсекретний і супержіночим. Ніхто до кінця не впевнений, як це сталося, але було багато обіймів і погладжувань. Культ нової німецької імперії підіймає кулак проти вермахту. Баварія нарешті буде вільною, і Баварія витримає. Держава змінюється на Фембойварія.
<chuckles> Да! Стоп.
А, ти що?
Чому я. <chuckles>
Ти Роміль?
Ні, я Хендрік Хас.
<laughs>
Все, мене закинуло в правильне русло, здається. Так. Все, я більше не Хендріх. Я тепер фембой.
Мені подобається, як у нової німецької імперії є фокуси, ну і там щось про Баварію, захист Німеччини, і потім є «Викривайте femboys», і там просто значок ядерної бомби в фокусах. О, боже, подивись на наших генералів.
Підтримка фем в Україні 0%. Чому ми можемо підтримувати Кавказ та Україну?
Так, ми можемо... Тому що це відомо дві землі, в яких обітають фембої, і ми через них можемо підняти в Радянському Союзі цю повстання, типу.
Три Русі просто. <chuckles> Баварія, Україна та Кавказ — это и есть Святая Русь.
Окей, перший концерт. Апострехвела посідає центральне місце сьогодні, коли уряд Баварії розпочав свій перший концерт. Замість дурних прес-конференції Асамблея Баварія вирішила звернутися до публіки за допомогою милих запитань, в яких всі члени носили б рожеве вбрання і танцювали, коли всі учасники були одягнені звичайні штани, стабільність, спідниці, а що дає інше, хуй зна.
<laughs>
Але я не знаю, що таке ледерхосен. <laughs>
Лезерхосен, господи.
Я оберу це.
Мені які у нас прикольні ці адвайзери. Радники політичні.
Так, я теж. Purple Guy? Любитель фіолетового?
Та я хуй його знає.
Мені подобається фокус, який називається «Океани існують».
Де?
Потім кинути когось у воду, дізнайтеся, які кораблі хороші, вибухи, куруй хвилями, навіть не керуй, куруй хвилями, та захистіть торгівлю шкарпетками.
<laughs>
О боже, мені не хочеться це читати, бо я бачу ОМО, як, типу ОВУ, яке вони переклали як ОВО.
<laughs>
ОМО. Те, що ви маєте на увазі, що ви імператор Куні ОМО. О, ні. Це ж відео потрапить. Тепер є запис, де я кажу ці слова. Сер, ви впевнені, що ми не в якомусь диваку? Прошу, що?
Це можливо поганий машинний переклад, або вони говорять про те, що зайшли всередину когось. Щоб люди в страшних костюмах у лізі новин впізнали, <laughs> сука, ліс ліга новин. Окей, то ми назначаємо лорда Регента, так?
Так.
Або Баварія наша кохана, або удар по Німеччині.
Я думаю, нас роз'їбуть.
Я думаю, на цьому етапі поки що теж.
Ну, у них мінімум 20 дивізій, у нас обох, у нас 7.
Всі громадяни королівства Фембойварія виглядатимуть дуже мило. <laughs> Сука, ящики з бедром вилазитимуть щодня.
<laughs> Сука, що?
Вони машинний переклад зробили чомусь. Чому цей мод існує і чому його так погано переклали? Вони 100% не очікують те, що фембої нападуть на них.
Я думав, типу, оточення, оточення. Так, вони не готові, вони не готові.
Арас, готуйся.
В атаку! Я думаю.
Я рашу цей фокус. У нас 8 дивізій з'явилося, 8 касок щойно.
О, W in the chat. 6000 плодорідних фембоїв померло в цій жахливій війні.
А ще, можливо, буде зараз Epic Encirclement потенційно.
W. <laughs> Сука.
Альта. Ось тут.
Epic Encirclement альта. Давай, це аж 3 дивізії, це eSports, eSports.
E-Sports. Одяг котячого хлопця продається як пожежа.
У нас аж 9.
Сумний день для нас, хороших хлопців. Заходимо. Тримаємо.
Да?
Пін, пін, пін. Вільна клітинка, вільна клітинка, заходимо.
<laughs> Проходим, не піснимся, вперед. eSports. Зараз Франкфурт буде наш.
Так, тут треба, тут треба, тут треба, тут треба.
Epic Encirclement incoming.
Epic Encirclement. Так, вони не мають підкріпити, вони не мають підкріпити. Танк їде на горі недобре, танк їде на німецькій на горі дуже недобре.
<laughs> Оп, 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 eSports, eSports, eSports.
Ми забрали, треба підсунутись, треба підсунутись.
Треба підсунутись, сунемося.
Невеличкий пін, але вони зараз відбивають, вони відбивають.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
О, ні, здається, не зберегли. А! Але Франкфурт наш, Франкфурт взяли.
Давайте. Так, ну Франкфурт це добре, можемо продовжувати отак зараз.
Ми їхні танки клацаємо касками.
Отступаємо. Я знаю, ну бо у нас цей чувак хоче пройти і самовбитися.
Ні, Бітбург треба захопити!
Так танки в тому і прикол. О, я понял. Прощайся, дивізія. Земля тебя пухом. Ну ти подивись.
Спокійно. А, ти за це я їх не бачу.
Операція врятувати Райана.
Ні, операція взяти Есен.
The Boys. Вони втекли, вони покинули цей. Вони. Блядь, що відбувається? Не eSports, не eSports.
Не eSports.
Тупо ніхуя не eSports. Ми, <laughs> блядь, мама.
Це твої автоплани, це все твої автоплани, я тобі кажу.
Я навіть не юзаю автоплани. Пізда.
Пізда. Спокійно беремо Есен і Дортмунд.
Стоять на місці.
Вони ніколи не дочекаються такої змійки.
<laughs> Ця змійка перемогла нам гру.
Ми забрали їхній аеропорт, ти смієшся, але ми забрали їхній аеропорт в зоні. Ця змійка перемогла мені гру на Фембойварії.
Ніби це щось. Нам треба врятувати цього Райана.
Думаєш, зможемо?
З The Boys. Ну я спробую, але треба захист.
Ми забрали Есен і зараз Дорт. Ця змійка врятує фронт! Ця змійка врятує фронт!
E-спорт! І цей чувак вижив.
Я кажу, ти мені не вірив.
E-спорт. Вони не вірили в мою змійку, але вона врятувала фронт.
Я <laughs> просто зараз відчуваю себе як Наполеон з тієї катсцени, знаєш, Total War.
<laughs> My enemies are many, my equals are none.
Are many, my equals are none. <laughs> Сука. З тим, як вермахт капітулював, битися один на один з імперцями стало дуже важко, тому Фембойварія просить про вашу допомогу. Якщо ви не помітили, то нещодавно я долучився до збору на смішні дрони для головного управління розвідки зі своєю дружньою банкою та нагородами для вас, спільноти. Наприклад, котячих вушок на шолом на рік, як тільки загальна сума збору досягне 2,5 тисяч гривень. Посилання на банку та на мій телеграм-канал з більшою кількістю інформації є в описі. Дякую за підтримку фронту. Фембойська справа житиме. Сука, ось чому я не люблю батлплани.
От.
Ось чому я, сука, не люблю батлплани. Кожен раз я на Лайпцигі кажу: ні, чувак, стій там.
Зараз у нас тут лютий два Epic Encirclement відбуваються нахуй.
Готується так. Один вже є.
We are cooking so hard. Да, сосай.
Третій, почекай, третій Epic Inso.
Да!
Чому він не рухав свою дивізію?
Я не знаю, я думаю, це іконки. <laughs> Наші повітряні сили.
Що це відбувається в Мюнстері? Що це за e-спорт такий?
А, hell yeah.
А...
Куда він?
Що таке там?
Він виплив. Блять. Повертаємося в Берлін.
Бля, <laughs> що він? <laughs> Сука.
Ну, типу, в перший день гри ми контролюємо Німеччину.
Та, нічого не знаю.
Німецьке командування вирішило, що вони сьогодні обрали мир.
Сука.
Пацифізм, любов.
Так сумно, що у них оцей Фріц Вагнер, а не Сігма, який був.
Так. Так, ще одне Epic Encirclement. Отлично.
Типу, от Чехії і Франції вони знають, кого ставити.
Наше ми супер. Ще ми створили ще одне оточення. Просто, oh my god.
Вони ніколи більше не будуть таке думати про панчохи і їх носіїв.
Правда.
Все.
Все. Вербе, королівство Фембайварія було створено.
Мені так подобається в цьому моді, що ти маєш зробити два фокуси перед тим, як зробити третій, щоб він вийшов нормальний і він не проїбав твою націю.
<laughs> Правда.
Мені так подобається оцей state, який називається Форарльберг.
Тренуємося.
Він прямо як state 972, 971 та 973.
<laughs>
Передні дні на найбільшу щорічну подію в королівстві Фембойварі День Святого Валентина. Виходить з дверей сяючою посмішкою на обличчі, полуденний сон. Я не буду ваші фанфіки читати, перепрошую. О боже! Ні, оці Литва, Латвія, Естонія, у них такі, блядь, сігми.
Єбать!
Я кажу.
Латвії та Естонії ти просто бачив?
Так.
Латвія та Естонія там просто лінкори.
Якщо що, це не включено в... А, ще одна, до речі, так, я бачу, революція. Якщо що, в Польщі, якщо що, ми поставили мод тільки... Ми поставили окремий мод на оці на сігми портрети.
Да, це не ванілля. <chuckles> Подивись на Перу.
Це не фембойварія. Окей, зараз гляну.
<laughs>
<laughs> Еквадор теж непоганий. Болівію глянь.
Та Шансі теж мощний.
О, боже. О, ти що, Шансі зараз.
Боже ж.
О, ти що.
Так, Шансі, боже.
Окей, ми вступаємо у війну, так?
Ну, та, мабуть, конечно. Убить их всех.
Мені так подобається ось тут в цій пісяндрочці битися просто.
<chuckles> Пісяндрочка.
Сука.
Битва за пісяндрочку, нахуй.
Пісяндрочку ви програли, я боюся.
За пісяндрочка has fallen. Це кінець. Друга битва за пісюлечку, однозначно фембойська перемога. <chuckles> Зараз ще Epic Encirclement тут буде. Epic пісюлечка Encirclement. Ми занадто хороші.
Ну так, це не те, що ми воюємо з країною, в якої армія десь втричі менша, ніж у нас.
Найкращі гравці. <chuckles> І не те, щоб ми не перемогли перший раз, коли проходили через революцію. Ні в якому разі.
А, так. І ми зараз перемогли тільки тому, що ми видалили всі дивізії Німеччини. На самому початку.
<chuckles> Блять. <chuckles>
<laughs> Сука. Ці люди хочуть мультиплеєр prepare, ці люди хочуть грати в мультиплеєр.
Multiplayer prepared, як то кажуть.
І ну, більш того, ці люди розповідали іншим гравцям в мультиплеєрі, що вони грали погано.
Чому тут цей чувачок? Це звідки? Це цей готель.
З Хазбін Готела, думаєш?
Мені здається.
Так, тому я можу замінити його на іншого.
Так, бо ми не підтримуємо це залупа.
Все, ось це.
Шоу абсолютне лайно, до речі.
Ти дивився, типу, без цього?
Я дивився плот, ну, типу, цей, та якийсь ще дивився, давно-давно дивився. Ой, от, і там просто ніби 14-літня дитина нахуй це писала без приколів.
У Монголії подивись на лідера Монголії.
Зараз. <laughs> Ну як зараз це побудуємо?
Що там в Англії відбувається? Подивись на короля.
<laughs>
Нарешті все підготовлено. Королівство Фембойварія готове стати королівством, яким він завжди мав бути. Однак йому бракує однієї дуже важливої знак питання, знак питання, речі, двокрапка. <laughs> Короля.
Охуєнний переклад. 10 з 10. Це охуєнно.
Ми можемо тепер створити альянс і поділ Чехословаччини.
Чудово. Я готовий воювати з союзниками. А, дипломатія.
Давай поділ Чехословаччини.
Давай. До Комікана просто такі фріки, фріки.
<laughs> Сука, половина нашого gameplay в хоті це розглядувати портрети. Ми оголошуємо їм війну. Але я створюю, зараз роблю штуку, яка дасть нам альянс, по ідеї, з Данією, Швецією, і, здається, Фінляндією, чи то Норвегією теж. Щось таке. Франція вступила.
Як не дивно.
А ще ми їх, здається, не пробиваємо.
Стоп, нас атакують? Момент, момент.
Так, момент. Штетин.
Нічого страшного, дивись. Мобілізація. 10 дивізій.
Окей.
Отправляємося туди. Як я цього не передбачив? Все, я випускаю наш флот.
Я не знаю. Так.
Strike Force.
Нам треба ці підводні човни ще. Рейди на конвої погнали.
Франція, вони нас не пробивають. Вони майже взяли Берлін. Це, походу, повторення нашої єдиної мультиплеєрної гри, яку ми зіграли.
Так, почекай, почекай. Почекай, вони звідси відступають. Зараз буде Sigma Move.
Epic Encirclement. Все, заходимо.
Погнали. Ми кілька разів під час запису посилалися на трохи невдалу мультиплеєрну гру, яка в нас була за пару днів до сесії з Фембойварією. І так, МП був досить хаотичний. Ми просто гра закінчилася, ми оглядаємо, хто що робив, і італієць, який має змагатися з британським флотом, робив 45 <laughs> верфі на конвоях.
Єбать. Що це за захист?
Нам можуть напасти з усіх сторін.
Тримаємо фронт, тримаємо фронт.
З усіх сторін можуть напасти. Чому це? Я подумав, що це Болгарія чисто тому, що воно було такого самого кольору. О, скільки?
О, да. О, да.
10. О, да.
10 конвоїв. О, да.
57 док'ярдів, з яких 10 зайнято конвоями.
О, да.
Да, і ще нахрен не надо.
Ні, Канада, я не буду заради тебе діставати аташе з Німеччини. Ну, Німеччина начебто готова нормально. Тільки Франція її може клікнути. Франція може клікнути Німеччину. Ти бачиш те, що бачу я?
А-а-а.
Якщо що, у Німеччини дві каски, у неї дві каски на фронті з Францією. Якщо Франція хоче, то вона через Мажино може клікнути Німеччину. Ще чомусь східна Польща. О, боже!
Що?
Цей, здається, Рейх зробив вибір, типу, не передавати східну Польщу совєтам. Опа! А СРСР ламає Молотов-Ріббентроп. Треба було їм віддати східну Польщу, ти так не думаєш?
Ні.
Мене Рейх приглашає в війну проти Совка.
Не приймай. Поки що.
Я, конечно, знаю, що Рейх не готовий, а чи готовий Совок? <laughs> А по правилам ви можете приглашати Таїланд?
Але чому Фінляндія перемагає совєтів?
<laughs> А ось я тупо, я тупо перевів усі війська з Франції і дивлюсь, там тупо по одна-дві дивізії стоїть.
Ні, ну типу, я не знаю, чому Лось на тебе напав так рано. Я такий думаю, типу, окей, ти не віддав йому східну Польщу, нехай, він може на тебе напасти. Який сенс йому нападати, в нього ж економіка ще не вкачана, і, типу, не вкачана ситуація.
Німець, сука, у тебе висадка британців нахуй!
Я знаю, я бачу.
Що відбувається? <laughs> Сука. У нас Барбароса в 39-му. У нас напав сам Совет. І Совет, походу, програє. Він досі не закінчив проти бота.
Да.
Бот на Фінляндії його виштовхує.
У нас прикол, у нас якийсь нон-хіст-хіст.
Що це за висадка? Що це за висадка?
Німець, ти будеш робити з висадкою чи ні? Чи гол?
Я перевожу дивізії, що буду робити? Я перевожу.
Ну тоді вибач.
Всі захоплені китайські фабрики йдуть тобі.
No, no tanks today.
Лосяш No Man's Sky пішов, альо? Він з Радянського Союзу вийшов? Лось, а чого ти вийшов з гри?
Що? Бо я не знаю, як грати в хойку.
Чувак!
Ви навіщо посадили справжнього радянського генерала туди?
Ну просто чому, типу, ти на Радянському Союзі, чому ти в No Man's Sky пішов?
Так я кинув всіх.
Фух, я поняв, в чому прикол цієї мультиплеєр хойки. Я на початку сидів, було так нудно, але щас я ощущаю e-спорт.
Німець проти мене грає, який грає там косарь годин чи там 500 годин, блядь, йобаній хой.
Ні, у Страйкера не косарь годин навіть, у нього десь годин 100 може, максимум.
А скільки в нього, блядь? Ну, це більше, чим 20 годин.
Чувак!
А, уф.
Я на паузу даже поставити і дебош.
Вони видали, сука, свої дивізії.
Хто видав свої дивізії?
Та італійці видали 30 дивізій в оточенні в Африці.
30 дивізій?
Так, 30.
Та якщо ви хочете пограти разом з нами в Hoi 4 чи в інші ігри та показати нам, як треба грати, то прошу пройдіть по посиланню на мій Discord сервер.
Так, давайте не будемо самознищуватися французів.
Як би ми не самознищилися б об чехів зараз.
Ні, все добре. Не сать.
Слухай, а скільки у нас танкових дивізій?
Нуль.
А, я можливо зрозумів проблемку. Я спитав, типу, ми виступаємо, він такий, ну давай.
Зовсім.
Але почекай, у нас альянс скоро буде з Данією і все таке.
Вони заходять в Берлін! Що вони творять? Проти кого ми граємо? Ісус?
<laughs> Ісус! Можливо, ми вступили в війну, до якої ми не до кінця були готові.
<laughs> Не може бути. Що, якщо ми висадимось в Париж?
Ну, я не певний, чи.
У них досі є The Joint Government? Так, ліміт капітуляції, стоп. We might be cooking. Момент, момент. У нас нема, блін, нам треба будувати ці транспортні літаки.
Транспортний.
Все, ми зараз переможемо жорстко, як зазвичай.
Чекай, тепер у нас є Фембойський союз з нами? А, це невеличка держава, окей. І типу ми б могли її розширити. Мені здається, ми трохи не такою чергою пішли по фокусам.
Правда?
А трошки. <laughs>
Що у нас в Берліні відбувається? Ну, класика.
Нам треба 150 політичної сили, і потім робимо Sigma Move.
Ми проїбали цю війну. <laughs>
Походу.
Все на літаки.
Абсолютно.
Це наша єдина надія.
Наша єдина надія — це 150. Мені треба 150 політичної сили, і ми переносимося в кращий світ.
Будь ласка, нам треба більше людей, ми зможемо прилетіти в Париж. Нам треба більше літаків.
Ти впевнений, що одного Парижу буде достатньо?
Так, конечно.
Ще дві політичні влади, як воно тут називається. Політична влада. Все, тепер нам залишилося 30 днів.
Та. Добре, Epic Encirclement відміняється.
А що стало?
Nevermind, Epic.
<laughs> Сука.
<laughs> Давайте, победим. Атакует, заходи на территорию, хули стоим на жопе.
Хули.
Ускорение своей жопы. 8 годин, 4, фух. Нас їбут. Ну, якби
Ну, є трохи рожевої Росії тепер.
в Криму.
В Криму чомусь вона стартує, я не знаю чому.
The Патріарх. Я так хочу видалити всі наші дивізії.
Блять. <laughs> Технічно, у нас є рішення перемкнутися, перейти на Росію, якщо тебе цікавить.
<laughs> Я сумніваюся, що у нас.
Але почекай, ми робимо українську кампанію, і потім ми, здається, можемо створити українську цю. Але я не певен, у нас.
<gasps> Ми десантувалися в Париж!
І цього недостатньо.
Цього недостатньо.
Але глянь, ми 83% типу її перемогли. Але я казав, що цього може бути недостатньо.
Так.
Це класичний Рососус бландер, я не можу.
<laughs> Ех, якби ми ще в якійсь Кале висадились.
<laughs>
Не, не просчитал, не просчитал.
Так. Не просчитав. Треба було створити 5 цих парашутистів просто перекинути.
Все, фронтовая атака. Я отправляю всех наших на смерть.
Окей, мені дуже подобається те, що тут відбувається, але я хочу взяти собі невеличку відпустку в Криму.
Я з тобою цікаво перейду? Так. <laughs> Що це таке? Що це за Gospel of Love?
Книги!
<laughs> Що це?
Сука! А, почекай, у нас ми буквально, типу, патріарх в плані, типу, як релігійний, блядь.
Ех.
Ось священний орден головних пап, сука. На кого ти війну основує? <laughs> На Радянський Союз?
Звичайно.
Так, вони ніколи нас не переможуть.
Звичайно, ні.
Так сумно, що тебе перекинуло разом зі мною.
<laughs> Так. Це було б так смішніше, якби я залишився там.
І так. Такий раз тут на фронті мені треба це зробити, такий. Ну слухай, ми ні з ким на війні, і тут по рішенням, і по розвідувальним агентствам ти, здається, можеш розширюватися далі.
Недоработка. Звичайно, ми зараз як розширимося, брат.
<laughs> Брат.
<laughs>
Сука. Я скасую виправдання.
Нет, майже закінчили.
Я скасовую.
Не надо.
Не надо. Баварія на 99% капітуляції зараз буде.
О, нічого не змінилося.
В ній лідер, подивись! Подивись на лідера!
<laughs>
<laughs> Флот лишився. Маріонетка лишилася?
Ні, він не маріонетка. Його просто перемогли та залишили в спокої, забрали Австрію.
Ні, маріонетку забрали.
А, таку так. Але він сам не маріонетка, це просто Німеччина.
Так, але Фембойський союз тепер теж демократичний, і його забрали маріонетку. Вони поставили мужиків замість фембоїв.
Та просто цих домінантних мужчин. Просто Фелікс Граф з його WG Line та Mogger Activity.
Вони замінили. Окей, я хочу подивитися, що вони зробили Почекай, побудувати штаб Севастопольського ордену, потім Київськ. Окей. Тут, до речі, можна робити так приколи.
Нас одмогали жорстко, чувак.
<laughs> Фембоїв замок.
<laughs>
Ні, насправді я думаю, що якби я це записував сам по-нормальному, то в мене були б успіхи, знаєш, типу, це не такий важкий прямо мод, але ми зробили кілька funnies, ми зробили кілька funnies.
Так. Так.